А зараз зосередимось на декількох напрямках. Перший напрямок – це, знову ж таки, те, яким чином ми можемо вплинути зі свого боку, ми – це держава, вплинути зі свого боку на санкції проти російської фінансової системи. А другий напрямок – що буде з нашими заощадженнями, з нашими цінами на наші ж продукти, які ми купляємо, живучи в Україні. От що може, наприклад, змусити європейські банки піти з Росії? Коли ця країна нарешті потрапить у чорний список міжнародної групи з протидії відмивання брудних грошей, тому що вона цим займається. Що робить Нацбанк для того, щоб захистити наші з вами заощадження від знецінення через інфляцію? От про все це ексклюзивно в інтерв'ю розповів голова Національного банку України Андрій Пишний. Прошу.
Посеред Європи вирує кривава війна, найбільш кривава з часів Другої світової. І в таких умовах українська банківська система виявилася безпрецедентно стійкою до тих викликів і ефективною. Національний банк здійснює системний тиск на європейські фінансові групи з метою спонукати їх вийти, залишити російський токсичний ринок, їхнє місце в списку держав-спонсорів тероризму, їхнє місце на лаві підсудних в Міжнародному кримінальному трибуналі. Для того, щоб ми оговтались і максимально відновились від тих шоків, які несе з собою війна, повинна відбутися дуже важлива річ – перемога.
Стрес-тестування. Чому воно потрібне? Тому що є думка, що якщо Нацбанк говорить, що стабільно в нас зараз все в банківській системі, то нащо ж тоді ця перевірка?
Звісно, наслідки повномасштабного вторгнення, війни, окупації, руйнування, ракетних обстрілів вплинули на економіку. Українська економіка загалом втратила 30%. Повномасштабна війна вирує дотепер. Значна частина цих збитків опинилась в балансі банків і була компенсована за рахунок тієї стійкості, яку їм створював капітал, який вони сформували ще до війни. Національний банк для того, щоб банки могли ефективно комунікувати, враховувати ситуацію, в якій опинились позичальники, і задіяти усі антикризові заходи, ми хочемо разом з банками і разом з нашими міжнародними партнерами, а проведення діагностики, яку буде здійснювати Національний банк і в 2023 і в 2024 році, це є зобов'язанням, яке Україна взяла на себе в рамках меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Ми хочемо провести діагностику, оцінку стійкості банківської системи і окремих банків. Розпочинається вона ось фактично там з наступного тижня.
Периметр діагностики включатиме в себе 20 найбільших українських банків. Чому 20? Тому що загалом вони тримають 90% депозитів, 90% кредитного портфелю. Всі найбільші банки.
Чи варто хвилюватись тим людям, які мають депозити?
Жодним чином. Навпаки, це означає про те, що центральний банк, регулятори, банківська система навіть попри повномасштабну війну працюють в нормальному, звичному режимі. Регулятор дивиться і висловлює до банків адекватні вимоги, щоб їх діяльність була стійкою не лише сьогодні, але й завтра, післязавтра і після-післязавтра. Станом на 1 квітня 2024 року ми визначимо, який рівень докапіталізації необхідний. І що важливо, банкам і їх акціонерам буде надано відповідний термін, аби сформувати достатній рівень капіталу. До 2 років.
А якщо у разі ось цього стрес-тестування буде виявлено банк, якому буде потрібно зробити докапіталізацію, чи будуть якісь санкції запроваджені регулятором до такого банку?
Жодним чином. Жодних санкцій застосовано не буде. У разі, якщо в процесі діагностики з'ясується, що банк потребує певної суми докапіталізації, відбувається діалог між регулятором і власниками банку, банком, менеджментом, наглядовою радою, в процесі якого формується так званий план капіталізації або реструктуризації. Він передбачає термін, протягом якого необхідно буде вжити певних заходів для того, щоб капітал банку було відновлено на тому рівні, який є необхідний для його безперебійної і стійкої роботи.
Давайте перейдемо до ще однієї теми. Сьогодні Нацбанк вирішив зберегти облікову ставку на рівні 25%. Що для українців це означає?
Це означає, що Національний банк чітко йде за стратегією, яка в результаті повинна привести нас до пом'якшення адміністративних обмежень. Це перше. Друге, що банки повинні зробити вам відповідну пропозицію щодо відсоткової ставки по депозиту. Третє, Національний банк піклується і забезпечує курсову стабільність, що також повинно би українцям сподобатись. І четверте, ми маємо намір вже найближчим часом зменшувати вплив адміністративних обмежень, що дасть можливість українському бізнесу запрацювати.
Депозити в гривні будуть привабливішими для українців, зрозуміло. А що тоді буде з кредитуванням?
Ставки кредитування почали зростати ще задовго до початку повномасштабного вторгнення.
А облікову ставку Національний банк змінив лише в червні 2022 року. А ставки вже ще до війни почали зростати. Через що? Через ризики. От саме оцінка ризику і є визначальною. Це так звана плата за ризик. Оцінка ризику багато в чому і є визначальною для того, щоб визначити відсоткову ставку. Так, наразі зараз ставки також зростають. Але що відбувається? Більша частина кредитних заявок на сьогоднішній день покривається за рахунок державних програм підтримки 5, 7, 9. Тобто держава також присутня на цьому ринку.
Інфляція знижується швидше за більшість прогнозів, які були ще на початку року. І от питання, яке хвилює, що буде далі з цінами?
Ціни будуть знижуватися. Це результат в тому числі і тієї монетарної політики, яка багато кому не подобалася, напевно, і зараз не подобається Національного банку. Попит на валюту зменшується. І це результат, знову ж таки, тих заходів, які вживалися Національним банком. Це результати того, що українська енергетика, завдячуючи ефективній роботі уряду і мужності українських енергетиків, швидко відновила свої потужності, немає дефіциту. Є і зовнішні фактори, ціни на енергоносії дещо знизились, споживчий попит не такий високий. Але це комплекс факторів, які дають нам підстави говорити, що ми зайшли в достатньо стійкий дезінфляційний тренд. І Національний банк переглянув свій прогноз інфляції, і на кінець року, в грудні, ми прогнозували інфляцію на рівні 18,7. Наразі ми прогнозуємо на кінець року 14,6.
Про банки європейські, які досі залишаються в Росії. Як ви бачите цю ситуацію? Що має вплинути на європейців, щоб вони вивели свої фінустанови з країни-агресорки?
Це питання достатньо багато часу займає в моєму порядку денному. Воно завжди на столі, коли я спілкуюся з керівниками Європейського центрального банку, з керівниками Державного департаменту Сполучених Штатів, Міністерства фінансів Сполучених Штатів. Завжди.
Воно завжди присутнє в моїх розмовах з керівниками центральних банків європейських країн. Національний банк здійснює системний тиск на європейські фінансові групи з метою спонукати їх вийти, залишити російський токсичний ринок, позбавити Росію того ресурсу, який генерує ефективна робота європейських фінансових груп в Російській Федерації деяких дотепер. Сплата податків, оплата робочих місць, пільгові умови кредитування іпотеки для військовослужбовців так званих країни-агресора і терориста. Ми дуже відверто і навіть емоційно, ви знаєте, говоримо про ці речі, намагаючись продемонструвати, що це не лише питання економіки, це питання людських цінностей. Російський ринок токсичний, він отруйний, з нього треба тікати. Залишаючись там, ви фінансуєте якісь із ракетних обстрілів, які, можливо, заберуть незабаром життя українців.
Міжнародна група з протидії відмивання брудних грошей, вони призупинили членство Росії в організації. Яка перспектива, що 18 червня, коли буде наступне пленарне засідання, що все-таки Росія потрапить в чорний список?
Тримаємо кулачки.
Тримаємо. І чим це може закінчитися?
І не лише тримаємо кулачки, а пишемо чергові листи. Робимо відповідні заяви і ведемо дуже непрості, насправді, розмови з нашими міжнародними партнерами, які через свої делегації в FATF повинні досягнути успіху в цьому питанні. Вони ж не просто так відбувається, ви знаєте, такий прогрес. Ще півроку тому навіть ніхто і не міг подумати про те, що Росія, яка є членом FATF, може бути, її членство може бути призупинено. Спочатку призупинили її членство в деяких керівних органах. Це вже було досягнення. І це результат роботи, яку здійснює Українська фінансова розвідка, Міністерство фінансів, Національний банк разом з нашими партнерами. Пленарне засідання FATF, яке відбулося в лютому. Прогрес колосальний. Всіх відкрились очі. Адже ми надали документи, які підтверджують, що Російська Федерація об'єднує свої системи міжбанківського зв'язку із розрахунків з Іраном. Система МИР і система ШЕТАБ іранська на сьогоднішній день об'єднались. Набіулліна, яка є головою Центрального банку Росії, отримала доручення і безпосередньо контактує з фінансовою владою Ірану, як об'єднати ці схеми, залишаючи Росію в фінансовому полі Європи А в Росії 330 банків, і лише 23 знаходяться під достатньо потужним санкційним тиском. А решта – це вікно можливостей. Через це включення Росії до чорного списку включить зовсім інші протоколи ризикорієнтованого підходу і фінансового моніторингу, зробить її токсичною для банків. А відтак і протоколи контролю над ними суттєво посилить. Це дуже важливий елемент. Ну і крім всього, це точно буде визнання очевидного факту. Їхнє місце в чорному списку. Їхнє місце в списку держав-спонсорів тероризму. Їхнє місце на лаві підсудних в Міжнародному кримінальному трибуналі. Через це так, ми тримаємо кулачки, пишемо листи, робимо публічні заяви, працюємо по дипломатичному треку, співпрацюємо з нашими колегами з фінансової розвідки Міністерства фінансів, займаємося цим питанням концентровано і дуже сподіваюся, що отримаємо посилення того результату, який вже отримали в лютому місяці цього року. Це вже прогрес.